Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Володимир і це канал D1DUGUN PLAY. На жаль, хочу сказати, що коли я зупинив минулу серію, я вирішив, що для того, щоб зберегтись, нам необхідно лягти спати. Я це зробив, але там була кат-сцена, прилетіло якесь НЛО. Коротше, я вибачаюсь, що ви не побачите цього, але, мабуть, ви вже бачили, якщо дивились інших блогерів, які вже проходили цю гру. Давайте зараз одразу змінимо мову. Я так розумію, вона не зміниться. Да, потрібно це було робити в головному меню. Ну добре, ми її змінили. Я, можливо, там, коли виконаємо це завдання, воно вже стане англійською. Так, минулої серії ми розпочали свій бізнес. Якщо ви не бачили, можете подивитись попередню серію, але у двох словах наш батько забрав у нас нашу з вами ігрову приставку через те, що ми ніби тут багато часу з нею проводимо, і продав її. Продав і сказав, що якщо ти хочеш собі приставку, зароби на неї сам. А наша мати порекомендувала нам розпочати бізнес з продажу лимонаду. Ось так. Тобто це не наше бажання, а нас змусили це робити. Тому починається другий день, ми вже заробили $10 і починаємо другий день заробляти ще більше. Подивимось, скільки вдасться нам заробити вже сьогодні. На годиннику 8 ранку. Давайте відкриємо наш з вами магазин, наш з вами кіоск. О, бач, все міняється на англійську мову. Ну добре. Ми продаємо лимонад по 55 центів. Я не знаю, багато це чи мало. В принципі, там є, коли вибираєш ціну, є така шкала, ну, в якій видно, в якій зоні знаходиться. В принципі, ми в зеленій зоні, тому я думаю, що це не так вже й багато. Можливо, можна було зробити ще більше, щоб заробляти більше. Але, можливо, це може впливати на кількість клієнтів, тому я теж не хочу сильно завищувати ціну. Так, чому ми не О. Я не знаю, наскільки це правильно залишати смітник на столі, де ти готуєш, ну, не їжу, напої, да? Але все ж все одно це продукт споживання, так. Але на пол чомусь вона не ставиться, а бігати кожного разу до хати мені не хочеться. Так, в нас є перший клієнт. Ми ж все сховали в холодильника, вибачте. Почекай. Тільки не сварись. Тільки не сварись. Ох, телефон телефонує. Так, я біжу, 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 біжу. О, до речі, можна прямо на поличці розливати стаканчики. Мабуть, це буде зручніше. Так, він нам дав долар, ми даємо здачі решти, вибачаюсь, решти 45 центів.
Телефонує телефон, але я не знаю. Мабуть, це мене, да? Батьки могли би взяти трубку, але вони чомусь цього не роблять. Давайте розільємо наш з вами лимонад по стаканчикам. А я в минулій, вибачаюся, в минулій серії казав, що ось вона там є зліва шкала 2 з 20, що, мабуть, це від кількості проданого лимонаду. Але ні, ми тільки що щойно продали третій стаканчик, але нічого за це не отримали. Так, це кладемо сюди. Хто телефонує? Чому ніхто не може?
And? Heard you opened up your little lemonade stand. You're good. Can you bring two cups home for me? I'll pay you handsomely.
Ух ти. Наша сусідка просить нас принести їй лимонад. Два стаканчика. Так. Так, почекай, я заплутався. Тобі стаканчик. О, без решти, дуже дякую. Сусідка просить принести їй два стаканчики лимонада. Ну, і що за сусідка і де вона проживає, я, чесно кажучи, не розумію. Ага, вон, там є підказка. Але в нас залишилося всього 4, і як ми з вами можемо взяти одразу два стаканчики? Хто сигналить? Хто сигналить? Якийсь автобус вискочив на узбіччя. Добре, давайте візьмемо один. Та ти можеш не штовхатись, жіночка? Опа, в нас клієнти. Бляха, я забув лід. Почекай. Почекай, друже. А, я не буду закривати. Це ж, ну, за комуналку мене ж ще не змушують платити, правильно? Я сподіваюсь. Холодильник буде відкритий. Так. Тримай, друже. Звідки в тебе 20 баксів? Купи мені приставку, друже, разом будемо грати. І нащо нам ті батьки? 10, 5, 4, це 19, 45. Чекай. Чекай. Що відбувається? А, господи. Так, 10, 15, 4, це 19, 45. Тримай. Ще також цікаво, що якщо в мене є гроші, щоб дати решту, чому я не можу їх використати для того, щоб купити собі приставку? Це буде неправильно по відношенню до наших батьків, бо, я так розумію, ці гроші дали нам батьки, щоб ми мали з чого давати решту. Але все ж таки вони також ну, зробили неправильно, коли забрали у нас нашу приставку. Ну, не знаю.
Hey.
Гей. Добре, тримай. Так, 45. Not bad. Так, в нас немає лимонаду. Нам потрібно терміново купити інгредієнти. Так, нам потрібно 3 лимони, 1 цукор. Кожен з них коштував по 50 центів. І це виходило для нас 2 долари. Тобто, в принципі, якщо ціни не змінились, ми можемо взяти одразу на 2 кувшини. Давайте спробуємо це зробити. 3. Скільки тут? 6 і 2 цукри. 2 цукри. Так, а ну.
You purchase today.
What you purchased today? Да, 4 бакси нам вистачає, але я не врахував, що нам може не вистачити стаканчиків.
Time.
А стаканчики коштують 2 бакси. І це погано. Ну добре, будемо сподіватися, що все буде добре, але в нас вже там стоять клієнти, і, мабуть, ми зараз втратимо репутацію. Мамо, швидко готувати лимонад. Швидко, просто. Та ти можеш, блядь, не штовхатися. Так, все поклали, іди сюди. Іди сюди ж. О, господи! Вона каже, прибери спочатку, бо я не буду з тобою розмовляти. А йо-моє. Як дроп кинути? Боже, в нас клієнтів купа, мама, нам потрібен лимонад. Ти що таке твориш? Я не можу взяти відро. О, взяв. Так. Бляха, це можна було зробити і так. Зараз зачекайте, бачите, мій бізнес-партнер безкоштовний, ніби, так би мовити. Дивиться телевізор. Замовити лимонад. Швидко. 2 штуки надо. Давай. Бігом побігла. Так, 2 кувшини є. А, люди походять, люди уходять. Бабуся, можливо, тобі буде достатньо одного лимонаду, як ти вважаєш? О. 45 центів.
Son.
Сан. Що, зробила? Зробила 2? Ух ти моя умничка. Все, біжу, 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 біжу. Клієнтів купа, потрібно заробляти, заробляти грошики. Грошики заробляти. Одну секундочку. Так, ви бажаєте звичайний? Тримайте, будь ласка. Так, 45 центів. Тримайте. Гарного дня. Гей, кіт. Ти сама кіт. Чи сам? Ти хто? Взагалі, ти дівчина чи хлопець? Бувай.
Тара-тара-та. Так, і в принципі, я думаю, що сусідка, да, бабуся, яка просила в нас лимонаду, вона може почекати і до вечора. Коли в нас закінчаться клієнти, то ми сходимо не спіша та принесемо їй лимонадику. Так, я не порахував, скільки. Так, ні, одразу віднесемо туди. Я не порахував, скільки стаканчиків з одного кувшину у нас виходить, але я думаю, що, в принципі, ми виходимо в плюс. Ми маємо виходити в плюс. Вже 2,60 в нас є. Єдине, що я не подумав, це дійсно зручно розливати одразу по стаканчикам лимонад, але я не подумав про те, там ми могли поговорити з Джесикою, але я не хочу, чесно кажучи. Ми не подумали про те, як ми будемо їх ховати у холодильник. Це кожен стаканчик окремо потрібно буде класти у холодильник, або, мабуть, ми спробуємо не класти їх у холодильник і подивимося, що з ними буде. Так, це мій. Бажаєте лимонаду? Спробуйте. Моя мама готувала. Да, кажуть, що дуже смачний, але я не тестував, чесно кажучи. Я трішки побоююсь щось брати від неї, бо вона жінка така, коварна. Собака гавкає. Так, привіз чи не привіз стаканчики? Погано, що немає ніякого оповіщення. А ось, бачиш, є смітник, і він призначений для того, щоб туди викидати сміття. Курва. Взяла кіно. Так, немає ніякого сповіщення про те, що там замовлення виконано, там ще щось таке, щось подібне. Скільки стаканчиків в нас тут є? Тобто 4 на 5, 20 стаканчиків ми замовляємо. Ми можемо порахувати наступним чином. Тобто в нас було 20 стаканчиків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Тобто 13 стаканчиків ми продали. І за коротше, це дуже важко. Я думав, в мене вийде якось порахувати. Бабусю, що тобі не сподобалось? Ціна? Ну, давай зроблю знижку. Можливо. А можливо, ні. <laughs> Відро валяється. Дуже добре, що з нього нічого не випадає. Не випадає. Собака. А ну біжи. Давай. А ти вмієш туди бігати? Вмієш. О, диви яка. По пішохідному переходу. О, умничка.
That's your own recipe?
Так, це мій, я сам готую. Бажаєш? Я пошуткував, я пожартував, друже, подругу. Це не я готую, це мама готує. Я не вмію готувати, це не мій лимонад. Це мама готує, вона дуже смачно готує. Давай, іди, іди назад. Іди. Курва.
М'ячик. Оба. Вітаю, друже. Дуже смачний лимонад.
Too sweet.
Паскуда. Too sweet, I bet. Ну так не потрібно ставити, потрібно коштувати, подругу. Ой, ти моя люба. Давай, зараз я тобі оформлю. Чого бажаєш? Сонце, можна якось. Так, що вона хоче? Освіжаючий. Ну, це звісно, ти такі з пробіжки, тобі потрібно щось освіжаюче. А вона заплатила, я щось не. Нібито так. Так, це ставимо сюди. Чому ми не можемо поставити на пол? Хай стоїть на підлозі. Так. Щось в нас сьогодні замало клієнтів, мені здається. Ну, я гадав, що буде більше. Можливо, дійсно ціна якось впливає. І що краще, зробити трішечки дешевше і більше клієнтів, так? Щоб більше був попит. Або все-таки трішки дорожче, менше клієнтів. Так, це мій. Заходь, скуштуй. Дуже смачний лимонад. А, палки падають. Я не буду вмовляти. Хочеш, приходь, бери. Не хочеш, іди геть звідси. Ти можеш не шастати тут. До речі, не бажаєш лимонаду? Він недорогий, насправді. Всього 3 бакси, як для тебе. Ні. Не вдалося. Батько ходить щось туди-сюди. Можливо, він десь сховав нашу приставку. І хоче, щоб ми в нього в неї викупили. Давай щось в нього заберемо. Що в тебе забрати такого? Що крутить колесо щось там постійно. О, диви. А нащо ти будував нову, якщо міг віддати мені цю? Але вона трішки замаленька, мабуть, так? Так, ну вже вечоріє, а клієнтів щось не дуже, чесно кажучи. Щось не дуже. То ви тварюки такі. Ну невже не можна викинути у смітник? Добре. Поки клієнтів не дуже багато, скажімо так, не те, щоб їх немає. Вони є. Просто їх небагато. Давайте віднесемо старенькій жінці. А чого ти так далеко? А, вон вона стоїть. Так, я біжу, біжу. Ну, я сподіваюся, тебе без решти, бо я ще буду за рештою бігати. Так, привіт.
Thank you, sweetie.
Thank you, sweetie. Солоденький, дякую тобі кажу. Та нема за що. Головне, щоб ти ще за доставку заплатила. Ну, в цьому світі немає нічого безкоштовного, ви розумієте? І неважливо, скільки тобі років. Я розумію, ти старенька, але в тебе пенсія, в мене немає нічого, бачиш, я взагалі живу з батьками, які змушують мене <laughs> за все платити, забирають в мене мої речі, щоб я купував собі сам. Тому вибач, вибач, старенька.
Take this receipt, son. Give it to your mother. Customers will love this orangeade receipt.
Ух ти! Дякую велике! Мало того, що вона мені заплатила, так вона ще дала мені новий рецепт. І це... Можна якось його почитати? Що там написано? Happiest of... Коротше, це дуже цікаво. Треба дати матері. Треба дати матері. Де моя мама? Бог її знає. А, то це ж вона підсвічується. Привіт!
Mm.
В мене є новий рецепт. Да, receipt. Що вона сказала? Що не буду цього робити? Типу, не буду цього робити зараз, чи що вона сказала? Що ти лаєш, псюка? Так, що ми можемо тут зробити? Ну, це вже починається щось трішки важкеньке, так? Ну, в мене вже буде, я так розумію, два види. І мені почнуть давати претензії, що якщо якогось із видів немає. Тобто хтось не бажає, що кіт, хтось не бажає, наприклад, з апельсинів, так, а хоче з лимонів, і скаже: в тебе немає лимонів, все, я пішов звідси, і репутація буде спадати трішки. Так, у нас відчинено, можливо, хтось ще зайде. Скільки ми зробили? Ми витратили, да, ми купили ще на дві порції лимонаду інгредієнтів, тобто, і в нас залишилося 3,20, а було на початку $1.10, якщо не помиляюсь, трішки не пам'ятаю. Ну, це круто. Прошлого разу, минулого разу, коли було 10, там 11 година вечора, до нас вже ніхто не приходив. Тому, мабуть, давайте подивимося, якщо хлопець до нас не зайде. А він зайшов. Ти диви. Привіт. А. Ну, красавчик. І чо заходив? Коротше, добре. Зачиняємо наш магазин. Ідемо в другий магазин, купимо інгредієнти для другого рецепту. Подивимось, що взагалі там потрібно для нього. І що? І підемо спати. Ага, нічого ми не купимо, бо магазин вже зачинений. Тоді у нас нічого не залишається, окрім як іти лягати спати і починати другий день. 55 центів. Все добре. А де музика грає? Це в машині? Мабуть. Собачко.
Так, лід все ж таки, мабуть, заберу, а стаканчики хай з ними нехай залишаються. Що тут пишеться? Freshness fresh, температура нормальна. Ну, freshness – це свіжість, fresh – свіжа. Тобто по свіжості свіжий лимонад, і температура нормальна. Тобто, якщо хочеш холодну, потрібно додати льоду. А є в нас мікроволновка, можливо, хтось хоче гарячий лимонад, я не знаю. Мало які бувають божевільні люди, так? Ну, диви, ніхто не дивиться телевізор, а телевізор увімкнений. Навіщо? Не зрозуміло. Добре, побігли до гори до ліжка. Нібито все зробили там. Що ми маємо? Ми маємо 3,20 долари у кишені, другий завершений день. Ну що ж, а на цьому пропоную завершувати цю серію. Всім дякую, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої думки з приводу цієї гри і взагалі у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових серіях. Всім до зустрічі, па-па.